Мир, друзі! От знаєте, друзі, дуже цікава тема, яка насправді дуже торкається мене. От народжений від Бога не грішить. Чи можливо і реально не грішити, коли ти народжений від Бога? Так, це реально, тому що про це говорить сама Біблія. От поглянемо перше послання від Івана, 3 глава, 9 вірш. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його і не може грішити, бо від Бога народжений він. Тому, якщо сам Господь сказав у Слові Своєму, то звичайно, що реально. Тому що коли я наповнена Духом Святим, Бог наповняє моє серце, тоді якщо приходять якісь думки неправильні, так, або гріхи, то це все поверхнево, тому що вони не спускаються у моє серце, вони не живуть у моєму серці, там живе Бог. І тому я покаялася зразу, відріклася, виправилася зразу і рухаюся далі, тому що у моєму серці не ідоли, гріхи, а там Бог та Дух Святий. І тому гріхи не стають частиною мене. Тож, любі, щоб так було у вашому житті, в кого ще немає, вивчайте Слово Боже, щоб бути народженими згори. Благословінь вам!